І емпатія в цьому місці, вона нам може одночасно і допомагати, але й заважати. Чому? Тому що, з одного боку, емпатія дає нам можливість уявити, як людина відчуває себе на тому місці, де вона зараз є. З іншого боку, вона може змусити нас відчувати сором, провину, сумніви у правильності нашого рішення, підвищувати нашу тривогу і змушувати нас сумніватися у правильності кожного сказаного слова. І тому ем, на будь-який феномен психологічний ми дивимося з позиції того, в конкретному кейсі він вам допомагає або заважає. І, схоже, емпатичність часом нам а, заважає. Для того, щоб ми могли легше з нею справлятися, я хочу вам показати зворотню сторону емпатії. Я вас питала, що дає можливим зрозуміти, як це бути на місці людини. А є така штука, як, напевно, ви чули про дзеркальні нейрони. Саме вони дають нам можливість уявити, як це бути на місці іншої людини. Там є смішна історія про те, як їх відкрили. Проводили дослідження головного мозку і проводили, як завжди, їх на мавп. Да? До мавпи підключили якісь датчики, досліджували головний мозок, а потім дослідник вирішив піти на перекус, на перерву. Він а, зробив перерву і, там, щоб перекусити, дістав банан і почав його їсти. Коли він пішов на перерву, він не відключив датчики з головного мозку мавпи і випадково помітив на екрані, що коли він їсть банан, у мавпи активізуються ті центри головного мозку, які відповідають за процес споживання їжі. Так були відкриті дзеркальні нейрони, і саме завдяки ним ми можемо поставити себе на місце іншої людини, уявити, що вона переживає. Більш того, для мозку фактично немає різниці, це ваша фантазія, це ваша уява, чи це відбувається прямо зараз. І тому, коли ви ставите себе на місце іншої людини, ви прям самі починаєте переживати сум, страх, розгубленість. І це не сприяє ефективному проведенню бесіди. Завдяки чому ми можемо емпатувати? Основна штука, яка нам це допомагає, це наш персональний досвід. Кожен з нас коли-небудь був, можливо, не на місці ось цього співробітника, з яким ми проводимо розмову, але ми переживали, як це, коли ти отримуєш відмову, коли тебе критикують, коли від тебе відмовляються і кажуть, я не хочу мати з тобою справи. Ми пам'ятаємо, як це бути на цьому місці. І коли перед нами стоїть задача провести непросту розмову з співробітником, ми можемо це уявити, пригадуючи свої власні відчуття. Тому те, на що я хочу звернути вашу увагу сьогодні, що Фактично, емпатія – це коли ви співчуваєте не співробітнику, а, власне, самому собі, пригадуючи, як то тяжко бути на його місці. Коли ви попадаєте в ці почуття, ви стаєте трошечки паралізованим. І тому я ну, пропонувала б вам не співчувати людям так сильно. Пам'ятайте, ви співчуття – це спільно з тобою відчуваю. Але насправді ви не можете співчувати, якщо ви не питали в людини, що вона відчуває. Ви можете очікувати, що вона, наприклад, розгублена і налякана, а вона дуже зла. Якщо ви скажете «я тобі співчуваю», це буде не зовсім правда, бо ви не спільно з нею те саме відчуваєте. Ви ніколи не знаєте, що всередині іншої людини, і тут важливо, щоб ви, готуючись до бесіди, спробували зупинити процес фантазування про те, як це бути нею. Це вам точно зможе допомогти трошки заспокоїтись і більш впевнено робити вашу роботу. Ну і також пам'ятайте, більшість корисних, розвиваючих, лікуючих досвідів, вони неприємні. Да? Ми всі часом приймаємо якісь пігулки, ми всі сідаємо на дієту, тому що, наприклад, ну, не тому, що хочемо схуднути, а тому, що необхідно для здоров'я. І це теж не дуже приємний процес. Іноді ми робимо, ми змушені робити фізичні вправи. Не тому, що ми хочемо, а тому, що це хоч і неприємний, можливо, досвід фізично, але він необхідний. Ваша задача не тонути в цих неприємних переживаннях разом зі співробітником. Ви маєте залишатися над поверхнею, щоб ви могли провести людину. І ще одна річ, яка може вам допомогти залишитись над поверхнею, це віра в людину. Всі співробітники, які працюють в вашій компанії, якось дожили до свого віку, до двадцяти, до двадцяти п'яти, тридцяти, сорока, скільки б років їм не було. І вони в своєму житті вже отримували відмови, вони вже відчували і чули критику, вони вже стикалися з чимось, що вони вважають несправедливістю. Вони вже переживали неприємні почуття. І знаєте, в чому хороша новина? Вони їх пережили і прийшли до вас. І ви маєте пам'ятати, що вони здатні це зробити ще раз, пережити, і це певна віра, що те, що ви скажете, людину не зламає. Якщо ви будете це пам'ятати, я певна, що емпатія стане вашим помічником, да, в тому, щоб попіклуватися про людину, але вона не стане вашим ворогом і не затопить вас в якісь екстремальні моменти.